Дізнатися більше про Закарпаття для групи юних волонтерів із Закарпатського центру туризму історик Олександр Дзембас влаштував екскурсію Невицьким замком. Все для популяризації та привернення уваги до пам'ятки архітектури 13 століття. Окрім молоді з Чинадієва до екскурсії долучилися усі бажаючі. Гуляла руїнами Невицького замку і Анастасія Ножка.
Скелю не довбали і залишили такі площадочки. Як ви думаєте, що це? Молодь? <laughs> Молодь, а ну, пофантазуйте.
Про цінність Невицького замку як пам'ятки архітектури дослідник Олександр Дзембас невпинно говорить вже протягом багатьох років, адже споруда 13 століття в аварійному стані. Незважаючи на це, у замку завжди є туристи. Екскурсію Олександр Дзембас розпочав з розповіді про водогін, побудований ще у 15 столітті.
Щось було зроблено, якась конструкція, щоб замковий ров заповнювався водою. З часом вона була знайдена і траншея, в яку колись закладались дерев'яні труби. Траншея виходила в зовнішній замковий рів. Причому вода йшла самотьоком, йшла вона постійно. І була така зроблена перемичка, яка регулювала рівень води постійно на одному рівні.
Замок має цікаву історію та чимало легенд, які дослідник, між іншим, спростовує. За кращих часів у замку було 41 приміщення, а загальна площа його становила 1500 квадратних метрів. Присутнім на екскурсії Олександр Дзембас продемонстрував залишки фундаменту 13 століття та те, що побудували на його місці.
Напівколом от йде такі залишки фундаменту. Зверніть увагу, і от сюди виходить залишок каміння, який потім перерізаний більш пізнім колодязем. Саме це є фундамент. Чітко ми бачимо, що замок дуже швидко перебудовується, адже от це коло перерізає інший фундамент, квадратний. Датується нами він 14 століттям.
Перший на руїни піднявся волонтер Чинадіївського замку Василь Турянчик. Він разом з маленькими археологами слухав історію від Олександра Дзембаса.
Эта экскурсия очень уникальная, и надеемся, что в будущем это все будет проводиться в больших масштабах.
Підростаюче покоління археологів вважає корисним проведення часу у стінах напівзруйнованого Невицького замку.
Перший раз якби потрапила на екскурсію, яку проводив Олександр Дзембас. Ну і тут він розповідав про те, які відкриття археологічні вони для себе, скажімо, зробили.
Він займався тут 20 років, розкопував замок, і я бачу, що його праця була дуже плідною.
Я перший раз на такій екскурсії, якщо чесно, враження чудове, хотіла б ще раз так поїхати.
Мені дуже подобається тут. Ну, враження досить є.
Мені дуже сподобалось. Можна сказати, супер, приходьте.
Панораму Ужанської долини часто фотографують з руїн Невицького замку. Та навіть в такі моменти не слід забувати про безпеку. Небезпека є, зокрема від цього дерев'яного даху. Його звели ще у 1923 році. Востаннє ж покривали гонтом у 70-х роках минулого століття. Нині саме цей дах – найбільша небезпека для відвідувачів Невицького замку. Проте поки що, умовно кажучи, відреставрованим чи то відновленим замком ми можемо похизуватися хіба що на 3D-світлинах або згадати про те, яким він був ще кілька десятиліть тому, споглядаючи старі світлини.